Привіт! В цьому уроці ми навчимося використовувати ListAdapter. Можна про нього думати як про покращену версію RecyclerView.Adapter. Він дуже схожий, просто має низку переваг. І я от зараз покажу вам в теорії ці переваги. Ось ListAdapter, там можете собі це поставити на паузу і перечитати. Але зараз також для наочності покажу вам на практиці, чим він кращий ListAdapter, ніж RecyclerView.Adapter. І, до речі, рекомендую вам використовувати, якщо ви працюєте з XML, саме ListAdapter, а не RecyclerView.Adapter. Він буде вас дисциплінувати, писати кращий код і не навалювати багато логіки всередині в адаптері. Так, спочатку розкажу вам про проблему з RecyclerView, а потім ми цю проблему вирішимо на прикладі з допомогою ListAdapter, і ви побачите якраз його одну з ключових переваг. Ви, напевно, звернули увагу, що коли я видаляю перший елемент зі списку, то він видаляється без анімації. Це не дуже красиво. От дивіться, name 1, клікаю, раз, видалився, і все інше зразу хоп, підтягнулося без анімації вверх. Ось. Щоб додати цю анімацію, можна, в принципі, користуватися і RecyclerView адаптером. Для цього нам потрібно створити окрему функцію і тут вказати, і викликати функцію не Notify Dataset Changed, яка означає, щоб це все не читати, яка означає онови, перемалюй всі дані на основі нового списку. Є функція Notify Item Removed і вказати, наприклад, позицію. Хардкоджу поки що позицію 1, хоча це неправильно, тому що ми можемо клікати по різних, але хочу вам продемонструвати швиденько, як працює та функція. Notify Item Removed, я кажу, перемалюй список так, враховуючи, що ми видалили елемент на позиції 1, тобто другий елемент із списку. І що відбувається? Хоп. Бачите, яка красива анімація? RecyclerView Adapter додає цю анімацію, тому що він знає, кого ви видалили, і знає, що всі нижні елементи потрібно підсунути вверх. І подібна реалізація, вказати тупо одиничку, невірна, тому що ми можемо натискати на інші цифри, і бачите, відбувається дивне. Він все одно думає, що ми видаляємо елемент з першої позиції. Це неправильно, звісно. Тому тут вертаємо, правильно буде написати окрему функцію update list with removed position. Туди ми передамо новий вже оновлений список і позицію, яку ми видалили. Ми знову ж таки оновлюємо нашу копію списку всередині адаптеру з допомогою цього нового списку. І ми викликаємо вірну функцію Notify item removed і передаємо позицію. Якщо не пам'ятаєте, що означає this, подивіться мій урок, там я розповідаю, що ця штука робить. Добре, тепер, коли користувач видаляє, ми викликаємо функцію updateList адаптера зараз два рази. Бачите, я натискаю Ctrl ліва кнопка мишки або на Mac Command ліва кнопка мишки. Мені показує, де ця функція використовується. Вона використовується в MainActivity 38 рядку і 50 рядку.
В 38-му перший раз, коли відображається Activity, ми передаємо туди список. І в 50-му інший раз, коли ми натискаємо Delete. Спрацьовує callback, спрацьовує та функція, і ми видаляємо елемент. От тоді, коли будемо видаляти елемент, ми якраз будемо викликати вже нашу другу функцію. Update list with removed position. Туди ми передаємо вже оновлений список, як і раніше, але ще й до того позицію, яку ми видалили. Тепер видалення має працювати правильно, де б ми не клікали. Так, клікаємо на тут, хоп, анімація вірна. Тут анімація, блін, знову невірно. Ну, будемо зараз фіксити. Так, чекайте, це напевно тому, що ми передали позицію, яку ми хочемо видаляти. Ми видаляємо ту позицію. Та ні, все вірно. Будемо фіксити. Будемо пробиватися через той адаптер і фіксити. Ремарка. Якби ви використовували ListAdapter, то і проблеми у вас би не було. Тому що вам не потрібно хендлити вручну позиції видалення, позиції додавання, позиції зміни айтемів і тому подібного. ListAdapter хендлить все за вас. А так як ми використовуємо RecyclerView.Adapter, ось вам наочний приклад, страждайте. Страждання тривали недовго, я знайшов рішення на Stack Overflow. Після того, як ми видаляємо елемент і використовуємо правильно функцію Notify Item Removed, треба ще додати ось цю функцію, я її не додавав раніше. Notify Item Range Changed. Повідомити ще адаптер, що який range помінявся. Бачите, якщо ми видаляємо, наприклад, другий елемент із списку, то міняється який range. Звідси і до кінця, тому що всі нижче зсуваються, а вище айтеми не міняються. Тому вказується позиція від зміненої, видаленої до кінця item count. І тепер, коли я запускаю, воно працює. Де б я не видаляв. Рішення Stack Overflow ось є тут. Notify item removed, notify dataset changed. Тут людина також використовувала Notify item removed, і також їй порадили використати ще оцю функцію. Ось те саме рішення, те саме рішення. Бачите? Насправді це цінний урок. Якщо використовувати RecyclerView Adapter і хочете додати гарні анімації, я вже не говорю про інші переваги ListAdapter, то вам потрібно ті всі нюанси знати. А якщо не будете знати, то будете вишукувати на Stack Overflow. Тому рекомендую вам використовувати ListAdapter одразу. І зараз вам покажу, як використовувати ListAdapter. Давайте спочатку закомітимося. Якщо ви вже закомітились до того, тобто збереглися фактично, то молодці. Пам'ятайте, що це хороша практика, і коли ви будь-що вивчаєте, то одразу давайте Git, одразу коміттеся, коміттесь кожного разу, коли у вас є якийсь суттєвий результат, наприклад, в кінці кожного уроку, коли програма працює. Бо тоді, коли ви будете робити новий етап, наприклад, додавати видалення, додавати ListAdapter, якщо вас заверне кудись не в ту сторону, ви зможете безпечно ресетнути зміни, відкотитись до попередніх змін і почати все заново. Тільки вже не з самого початку програми наламаної, а від того зафіксованого моменту, де ви збереглися. Git нема, звісно, у мене, у вас також швидше всього. Git init.
До речі, у мене є курс по Git, ось і подивіться, там детальніше розповідається про всі ці команди. Git додав. Так, Git почав трекати всі файли нашої програми. Додаю то все. Воно позеленіло. І тепер комітаю. Меседж буде який? Add remove item with animation with RecyclerView Adapter. Ось, збережемося на даному етапі. Version control. О, Git з'явився тепер тут, і в нас є коміт. Якщо зараз у вас щось піде не так в list адаптері або в мене, то ви зможете безпечно відкотитися git reset hard, командою git reset hard до цього коміту і продовжити урок, наприклад, заново. Good, ми в безпеці, переходимо до list адаптера. Тобто зробимо деякі зміни вже в нашому існуючому адаптері, щоб він перетворився на list адаптер. Перше, вам потрібно поміняти клас, від якого наслідується ваш адаптер. Був RecyclerView адаптер, всередині вказаний тип viewholder, став ListAdapter. Наслідуємося від оцього і імпортуємо ось RecyclerView widget. Друге, ви бачите, потрібно якийсь MyItemDiffCallback. Це клас, до якого я вернусь пізніше. Просто напишіть його реалізацію і поставте його десь біля viewholder. Ось. DiffUtil. У нас ID немає, item, але у нас item має name. Можемо їх розрізняти по тексту. Поки що схлопнемо, до цього вернемося. Це друга зміна була. І третя зміна. Нам не потрібно тепер ці наші функції update list, update list with remove position. Тепер є одна функція в list адаптері, яка буде все робити за нас, яка розумна достатньо, щоб виконувати і оці команди замість нас. Називається submit list. Тому оці дві можете видалити. Вертаємося в main activity і викликаємо функцію submit list. Позиції вже тут не потрібно. Тут також submit list. Бачите, тепер і коли ми передаємо весь список, і коли ми видаляємо елементи, немає значення. І коли ви додасте якийсь новий елемент, все одно використовуєте ту саму функцію submitList, і замість вас адаптер зробить цю роботу. Тут ще є четвертий неочевидний момент, який нам потрібно врахувати, це передача правильної позиції. Зараз не потрібно вникати, чому саме такої позиції. Але поміняйте в onBindViewHolder, коли onImageClicked, тут і тут не просто позицію, а holder adapter position. Так, ще потрібно видалити список item list, тому що у нас вже список є і використовується, зберігається всередині, замість нас list адаптером. Бачите, адаптер замість нас робить багато всього. Тепер в 44 рядку, коли ми дістаємо дані з списку, у нас того списку немає, але у нас є getItem. Використовуємо функцію getItem, ця функція вже реалізована всередині, знову ж таки, list адаптера, і вона нам поверне потрібну позицію. А оцю можете видалити. Все реалізовано вже за нас. Стартуємо. Список відобразився. Видаляємо. Анімація правильна. Все гарно видаляється.
Ось. Як бачите, перевага list адаптера в тому, що вам не потрібно створювати функції updateList, які апдейтять і повідомляють адаптер, які елементи були видалені, додані чи модифіковані. Тепер, коли ви з допомогою функції submitList передасте новий і будь-який список, він замість вас, адаптер, все гарно анімує. І друге, по перформансу різниця. Якщо раніше, коли ви видаляли один елемент, могли звернути увагу, зараз вже цього немає у мене коду з RecyclerView адаптером, то перемальовувалися всі елементи, які зсувалися. То зараз, коли ви видаляєте елемент, перемальовується тільки один елемент, а інші, bind для інших не спрацьовує. Тому що ListAdapter, він має ще одну перевагу, це покращення перформансу. І покращення того перформансу відбувається з допомогою якраз цього дивного класу MyItemDiffCallback. До нього ми зараз і перейдемо. Для list адаптера завжди потрібно створити цей додатковий клас MyItemDiffCallback. Ну, іншими словами, ви можете його назвати як захочете, але він має наслідуватися від diffutils.ItemCallback. І тут якраз item, який ви передаєте у ваш клас адаптер. Цей клас заставить перевизначити дві функції areItemsTheSame і areContentTheSame. На практиці в першій функції використовуєте якийсь унікальний ідентифікатор айтемів. Наприклад, якщо є ID, то використовуєте ID. В нашому випадку ми точно знаємо, що ім'я буде унікальне. Хоча, звісно, якби тут був додаток з справжніми іменами, то імена не були б унікальні, і ви не могли б використовувати тут ідентифікацію по імені. Тому в таких випадках доцільно мати ідентифікатор ID вашого айтема. Тобто в реальній аплікусії у вас, напевно, би ті айтеми лежали в базі даних локальній базі даних, і кожен елемент мав би свою ID-ху, а ви порівнювали по ID-хах. А тут в цій функції вже порівнюється вміст всього об'єкту зі всіма значеннями. Просто знайте, перформанс list адаптера, він якраз за рахунок цієї функції покращений, на відміну від RecyclerView адаптера. Тому що коли змінюються елементи, коли ми робимо submit list для list адаптера, то він використовує під капотом MyItemDiffCallback, щоб ідентифікувати, які саме зараз елементи були змінені, які ні. І таким чином він перемальовує тільки ті значення, тільки ті айтеми, які справді помінялися, і не перемальовує ті, які не помінялися. А от RecyclerView адаптер перемальовує всі значення на всякий випадок. Тому ця штука використовується для того, цей клас, щоб покращити перформанс list адаптера. Якщо вас буде цікавити там детальніше, коли викликається одна функція, коли друга функція, то собі почитайте в GPT або в Google, інформації про це є багато. А зараз знайте, що ListAdapter вимагає такий клас, де ви маєте вказати по ідентифікатору відмінність в тій функції, і в функції areContentTheSame просто перевірку на однаковість об'єктів equals фактично. Давайте ще закомітимося. Термінал, git add, Це додали git commit message change to ListAdapter. Тепер у вас в історії є два коміти. Ви можете між ними переключатися з допомогою checkout у і подивитися, як працює список RecyclerView і як працює список з list адаптер ом. Детальніше, як працює Git, взагалі як ним користуватися, то шукайте на моєму каналі, є цілий список відтворення про Git і його команди. Тепер давайте коротко підсумуємо, що ви вивчили на даний момент. По-перше, якщо ви використовуєте XML, а не Jetpack Compose, і ви майже завжди маєте списки даних. І ці списки відображаються з допомогою RecyclerView і RecyclerView адаптера. Але є кращий клас ListAdapter, доцільніше використовувати його, тому що це, так би мовити, надстройка, клас обгортка над RecyclerView адаптером, тобто під капотом це той самий RecyclerView Adapter, але оптимізований і замість вас робить рутинну роботу. Наприклад, зберігає айтеми, які ви туди передаєте, має функцію SubmitList, контролює анімацію додавання, видалення і зміни елементів і тому подібного. Тому, коли використовуєте ListAdapter, і пам'ятайте, що він потребує класу MyItem DiffUtil.ItemCallback класу, де ви встановите як програміст логіку порівняння об'єктів в одній функції якомога більш ефективно, наприклад, по ідентифікатору, в другій функції areContentTheSame вже менш ефективно, але все ще результативно, просто порівняння всіх властивостей об'єкту з допомогою оператора equals. Оцей DiffUtils клас, він якраз використовується для того, щоб покращити перформанс list адаптера порівняно з RecyclerView адаптером. Тому якщо використовувати XML, то використовувати ListAdapter. Але якщо ви використовуєте Jetpack Compose, тоді Lazy Columns. Але до цього ми ще перейдемо. Якщо є питання, пишіть в коментарях або додавайтеся в телеграм-канал, групу, точніше, посилання на яку є в описі. Також пишіть, якщо було корисно і зрозуміло. Це мене надихає робити більше корисних уроків. Лишаємося на зв'язку, бувайте!